Саме інтересне, і всі щас, всі срочно, всі кинь, ми ждем, ми требуємо, так що там, так що там. Подивіться, не митий, не бритий, зайобаний, стараюся кожен день, всі посилки позакривати, всі запити позакривати, бігаю, скупляюся, відправляю пацанам посилки, стараюся по совісті. Ребята, давай казать чесно, все равно всім хороший не будеш. Но як обосрать волонтера, это два пальца обосрать, об асфальт. А волонтеры ж, получается, що, чого мовчать? Волонтери мовчать, потому що не хочуть нагнітати, потому що не хочуть е, проти себе агресію визивати. Я не боюсь е, потерять фоловера якогось одного. Я е, боюся, що е, потеряю людяність. От і все. Я, я відкритий, я щирий, і я хочу, щоб со мною теж в відкриту грали. А не использували мене, вибачте, як презерватив. Я маю на це право. Та що це таке? Я зараз себе вообще в гроб заганю за два дня цими этими посилками. Ніхто нічого не хоче понімати. Вообще, я говорю, та поможіть же собі самі, зробіть якийсь пост, отмітьте Оскера, що ви звертаєтесь до Оскера. Чого ви просите в Оскера на крису? Щось як обсирать Оскера, ви публічно це робите. А як просить щось у Оскера, ви це робите на крису. Це нормально? М- Може, я не прав, я вибачаюся я за свої емоції, але я жива людина теж. Жива, нормальна людина. І ви знаєте, я був би спокійніший, якби би все херив. А так стараюся за все вхватитися, на все отвітити, всім подзвонить, всім перечислить гроші, а потім мене банк їбе. А чому, а де ви гроші відправили? А де звіти? А дійсно, ну от я зараз дванадцять тисяч гривень відправлю за колеса. І що далі? Отмив. Скажуть, отмив. У мене навіть нема запита. У мене немає елементарного поста і запита на ці дванадцять тисяч гривень на шість колес військовим. Причому я цим військовим відправив зараз посилку, я ж, я ж не по- получу подяку, щоб ви розуміли. Ніякого звіту, ні подяки, ні фотозвіту не буде. Це, це я зуб вам даю. А якщо їм треба, виїбуть і висушать мозг. Це не всі. Я не кажу, що всі. Але, на жаль, такі теж є. Серед людей, серед волонтерів і серед військових. Поки ми не станемо по-людськи друг до друга відноситись з поніманням, кому надо. Мені надо, мені не надо. Вам надо. Ви звертаєтесь до Оскара. Оскару ж надо теж за ці гроші брати? Или ви як вважаєте, що он стоїть принтер, Оскер положив бумажку цвітну, напечатав гроші і заплатив, перечислив? Ну воно так не робиться, вибачте. Оскер і так уже де може згрібає, собирає, кидає на картку. Он С Б У ж мене провірило хвіст і в гриву. Ніде ні одної копійки лишньої я нікуди не відправив. Но свої гроші, скільки я кидаю, потім хожу сам без денег. Даже за хліб другий раз буває немає. Поки не прийдуть опять гроші з мене за YouTube, за е, мої е, площадки інтернет, що я торгую ними, хай там копійки, за мої юридичні послуги, не військовим. Я з військових ніколи не беру кошти. Е, Дві пенсії, які не які срані, чотири тисячі гривень, ні в чому собі не відказуй. Все равно з них щось стараюся. Вова, он з В П О принципіально дає на волонтерську карточку, все перечисляє. Ми все равно будемо гандонами. Так будьте любезны, можна я тогда тоже скажу, выскажу своє фе.